Війна забирає кращих із нас, тому ми сьогодні зібралися з метою вшанування наших захисників, які поклали своє життя заради нашого майбутнього, заради майбутнього наших майбутніх поколінь. На нашому заході присутні голова Лубенської районної військової адміністрації Сіряченко Сергій Миколайович, начальник Лубенського районного територіального центру комплектування соціальної підтримки полковник Косачук Михайло Володимирович, радник міського голови по військовим питанням полковник запасу Сухина Сергій Григорович, командир військової частини тридцять п'ятдесят два Національної гвардії України Сергій Іванович Регеда, командир військової частини тридцять п'ятдесят сім Азов Національної гвардії України полковник Андрій Валерійович Галущан. Вступне слово надається голові військової адміністрації Лубенської Сіряченко Сергію Миколайовичу.
Ніхто не міг подумати, що на нашу землю ступить нога супостата і почне вбивати дітей, забирати чоловіків, гвалтувати жінок і руйнувати нашу неньку Україну. І ви знаєте, сьогоднішній захід, він зі сльозами на очах, тому що у нас дійсно забирають кращих з кращих. Ту еліту, яка на сьогоднішній день могла б будувати найкраще для нашої неньки України, розбудовувати інфраструктуру, піднімати економіку нашої країни. Але знову і знову ми чуємо плач, плач матерів, дружин, дітей. І саме зараз я хотів би всіх вас попросити, щоб ми хвилиною мовчання згадали тих, хто уже не повернеться сюди ніколи. Прошу, присідайте. Продовжуючи те, що вже в цій залі започатковано, саме сьогодні будуть вручені нагороди. На превеликий жаль, краще б ці нагороди були вручені живим, живим нашим захисникам, щоб вони з гордістю на своїх грудях несли ці ордена, несли, коли буде перемога, і переможним маршем пройшли по майданах, по вулицях нашої неньки України.
двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання у населеному пункті Підгородній Дніпропетровської області під час ракетного обстрілу отримав поранення несумісне з життям солдат строкової військової служби Семененко Ярослав Миколайович. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, указом Президента України номер п'ятсот сорок вісім від першого серпня двадцять другого року сапера інженера-саперного взводу батальйону оперативного призначення військової частини тридцять тридцять шість Національної гвардії України солдата Семененка Ярослава Миколайовича нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Орден отримує мама загиблого Семененка Тетяна Вікторівна. Вручає орден командир військової частини тридцять п'ятдесят два.
Ви знаєте, даний військовослужбовець служив у нашій частині тридцять п'ятдесят два. Я особисто його знаю і пам'ятаю. Я розумію, що це дуже важко. Втрата неповторима, але як сталося, хотів піти на контракт, захищав нашу батьківщину. Я дуже вдячний за ваше виховання. Я вас просто, ну, це те, що маємо. Наше головне завдання завжди пам'ятати і завдання тих, які знаходяться при владі, завжди допомагати і пам'ятати, що в нас такі є люди і були такі люди, які вступили для того, щоб ми тут жили. Дякуємо вам. Візьміть, будь ласка.
восьмого травня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання по обороні міста Маріуполя отримав поранення несумісне з життям солдат за контрактом Праведніков Євген Анатолійович, мешканець села Оріхівка Лубенського району Полтавської області. За особисту мужність, самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету, територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, указом Президента України номер п'ятсот сорок від двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять другого року, стрільця другого командирського взводу, командирської роти окремого загону спеціального призначення «Азов» військової частини тридцять п'ятдесят сім Національної гвардії України, солдата Праведнікова Євгена Анатолійовича нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Орден отримує дружина загиблого Праведника Наталія Миколаївна.
Одне слово про Азов.
Надія Миколаївна.
Все, всі знають, що таке за частина Азов. Це перше, це добровольці, це мотивовані, це які перші пішли на війну, яких ніхто не заставляв, яких ніхто не примушував. Хтось ходив по кафе, хтось гуляв, а люди воювали. Тому щиро вдячний за виховання від президента України нагороду.
сьомого березня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання по обороні міста Маріуполя отримав поранення несумісне з життям старший солдат Дзюба Роман Олексійович, мешканець міста Лубни Полтавської області. За особисту мужність, самовіддані дії, виявлені у закон, захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, указом Президента України номер сто сорок чотири від сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, Снайпера першої роти оперативного призначення, першого батальйону оперативного призначення, окремого загону спеціального призначення Азов військової частини триста п'ятдесят сім Національної гвардії України, старшого солдата Дзюбу Романа Олексій... Олексійовича, нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Орден отримує мама загиблого Дзюба Наталія Яківна. Минулого разу ми вручали нагороду мамі загиблого Танцюрі Парасковії Климівні посмертно. Але на адресу на військової частини надійшла нагорода, яка, яку отримав даний військовослужбовець ще коли був живий, тому за особисту мужність, самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету територіальної цілісності України, вірність військової присязі указом Президента України номер двісті п'ятдесят чотири від сімнадцятого квітня двадцять другого року, сержанта з матеріального забезпечення групи розвідки окремого загону спеціального призначення Азов військової частини триста п'ятдесят сім Національної гвардії України, головного сержанта Танцюри Олександра Володимировича нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня. Орден отримує мама загиблого Танцюра Парасковія Климівна. Указом номер триста сорок три від сімнадцятого травня, через місяць після цього, Олександр був нагороджений орденом «За мужність» другого ступеня, але вже посмертно.
А зараз до слова я запрошую командира нашого добровольчого формування територіальної громади номер один Сивуху Віктора Вікторовича, який також скаже слова, слова вдячності і слова пошани нашим загиблим і рідним наших загиблих.
Справа в тім, що двох з нагороджених я добре знав особисто, знав довгий період. В свій час, в чотирнадцятому році, я мав таке опосередковане, брав опосередковану участь, у, був дотичний до формування батальйону Азов. Перші лубенчани, які поїхали туди, це Діма Левченко, Нагорний, Новіков Віктор, ви його знаєте. І вже трошки пізніше до лав батальйона приєднався Саша Танцюра. Е, людина на той час вже мала, ну, певний вік. Якби це була не війна, це вже був непризивний вік, але з чотирнадцятого року він віддано служив державі, віддано служив батальйону.
Ну, склалося так, що всі роки, починаючи з шістнадцятого, це після звільнення, після мого поранення, я декілька разів на рік приїжджав у Юровку, ми привозили туди якусь допомогу, просто провідували Сашу. І от е, остання зустріч у мене з Сашою відбулася двадцять восьмого січня, умовно кажучи, менше ніж за місяць до початку повномасштабної агресії. Знаєте, що мене вразило? Ну, по-перше, останні два роки перед повномасштабною агресією я звертав постійну увагу на те, що ті лінії оборони, ті оборонні споруди, ті блокпости, які були на південному напрямку, вони якимось дивним образом зникали. А в розмовах, тому що ми завжди заїжджали, завжди ночували в підрозділі. І от азовці, да, ну, вони були найближче там до, скажімо, бо взагалі там регіон цей такий, він цікавий. Там дуже багато людей, які, яких ми називаємо там зараз колаборантами, які не зовсім, скажімо так, добре налаштовані е- проукраїнські. І всі оці настрої азовці знали, вони чітко розуміли, що буде, ну, буде війна, і вони з подивом реагували на те, що зникають і оборонні споруди, і все інше. І от е, останній раз, коли ми заїхали е, в батальйон, це в Юровку, от що нас одразу вразило, ну завжди нас там, нас завжди там сприймали як рідних. У, я їздив постійно з Перекопним Константином, зараз його дружина знаходиться в полоні вже одинадцять місяців, вона теж захисниця Азовсталі, вона була помічником начмеда батальйону. Нас завжди там зустрічали як рідних, нас завжди пускали на територію, завжди ночували, ми там нас кормили. А от саме двадцять восьмого ми приїхали, нас вже по дорозі попередили, що ну, за певних обставин вам на територію не можна заїхати. Нам зняли кемпінг, поруч. І ми дуже довго розмовляли з Сашою Танцюрою. От щоб ви всі розуміли, ну, під час Широкінської операції він отримав важку контузію, але, ну, військовослужбовці знають, що в певний час люди високомотивовані, всі, на всі ці поранення вони якби не звертають увагу, аж поки, поки не прижме. І от Сашу десь із дев'ятнадцятого року почало прижимати здоров'я, там і проблеми з серцем, і проблеми з тиском, головні болі постійні. Саша неодноразово лежав в госпіталях, і хоча при цьому, щоб ви розуміли, він в дев'ятнадцятому, мабуть, році пройшов повний курс е- сержанта за стандартами НАТО. Ну, це був високомотивований такий воїн. І от на е- січень двадцять другого року він уже практично був звільнений. В строєвій частині лежав його рапорт на звільнення, і він, ну, зі слів Саші, вже був майже підписаний. Але от в розмові, коли ми балакали, ми балакали там півночі, Саша чітко дав зрозуміти, що от підрозділ вже знає, що на протязі місяці почнеться війна. І от його були такі слова, що ну, ніякого звільнення, як без мене тут, потрібно воювати. Ну, тут е, я був, ну, я, я був згоден з тими словами, що він каже. І, знаєте, вже потім, після того, що сталося, я почав сприймати цю розмову. Мені, мені щось здавалося, що він відчував, що ну, саме станеться так, як сталося. На другий день ми заїжджали в сам Маріуполь, провідували Рому Дзюбу, ще мамі, якщо мама пам'ятає, привозили від нього речі. Да? Теж балакали з Ромою. Рома тоді був в рекрутинговому центрі там. Рома, до речі, теж був дуже високомотивований воїн, який воював спочатку АТО, змінював бригади, умовно кажучи, бригада на виконанні, він в цій бригаді, бригада виходить на відновлення, він переходить в іншу.
Е, мабуть, з дев'ятнадцятого року він на контракті знаходився в вісімдесят першій десантно-штурмовій бригаді на посаді снайпера. Ну і все, в нього була така мрія стати військовослужбовцем Азова. І, мабуть, за півроку, це десь, мабуть, серпень, серпень двадцять першого року, він добився свого, підписав контракт з Азовом. І якраз на початок повномасштабної агресії він знаходився у рекрутинговому центрі, ну і війна його застала там. Я просто до чого це все говорю? Знаєте, ну дійсно, за цей перший період повномасштабної агресії, за цей рік ми втратили дуже багато високомотивованих, справжніх чоловіків, справжніх людей. І тут навіть не, як, це не якісь закиди про те, що невірно робили, але от ми часто там, знаєте, як в якихось дружніх розмовах, навіть із Сашою, і з Ромою, ми шуткували, що от Саша шість років активно воював, причому він воював на всіх напрямках. Це і Широкине, і Зайцево. Він не пропускав жодного бойового виходу підрозділу, і в нього не було бойових нагород. Ну от якось так стається, що хоча людина дійсно воює. Ви бачите, зараз, хоча б зараз, вже після смерті, якби держава згадала і віддала якби достойну честь, шану. З початком агресії ми намагались тримати зв'язок і, в суті, ми знали про загибель Романа, мабуть, першими, просто вам не казали. І знали про поранення важке Саші. Тоді, до речі, його син, зараз теж військовослужбовець, знаходився у мене в підрозділі. Ми сину довго не казали, що зразу поранення, а потім, хоча розуміли, що поранення важке і навряд ли він Що ще раз низький уклін мамам, дружинам. Царство Небесне, вічна їм пам'ять, вічна слава. Ну, а нам пам'ятати, вчитися на їх прикладі, робити висновки. Слава Україні!
Героям слава! Слово надається раднику міського голови по військовим питанням полковнику запасу Сухині Сергію Григоровичу.
Підполковник Сухина Сергій Григорович, радник Лубенського міського голови, останній в історії Чапаєвської дивізії начальник розвідки і командир батальйонної тактичної групи «Квартал дев'яносто п'ять», чотирнадцятий рік, станиця Луганська. В квітні минулого року, друзі, російський снайпер вбив одного з моїх солдатів. Куля попала між пластин, хоч людина була в бронежилеті, але постріл був досить влучний, вбили прямо на нулі. А перед тим я з ним майже за два тижні до цієї події мав розмову. Я його питаю, я вітаю його, вітав його з днем народження, і я його питаю, чи отримав він державну нагороду, на яку подання я підписував. Він підтвердив це, а потім мені каже: командир, а ми ж в чотирнадцятому році йшли і брали зброю не за нагороди. Я йому кажу: так, Ваня, так, ти маєш рацію, але кожна робота, тим більше бойова робота, якщо вона виконана на відмінно, повинна бути віддячена. І знаєте, мені соромно зараз сказати, таких, як, як Іван, я підписав подання на сімдесят чоловік, на сімдесят. Більше сімсот людей було в батальйоні, я підписав на сімдесят. Держава спромоглася нагородити тільки десять. десять з сімдесяти. Такий приклад. Сьогоднішня подія – це зовсім інший приклад. Зовсім інший. Те, що держава згадала про цих хлопців, за своїх захисників, це дуже добре. Значить, щось міняється в цій державі. Хоч потихеньку, але воно міняється.
І ще одну річ вам хотів сказати. <clears throat> Знаєте, зараз я <clears throat> в цій залі чув неодноразово про Маріуполь, про Азовсталь. Оці поняття, вони не пройшли стороною і крізь мою родину. Бо син моєї дружини, капітан Національної гвардії Андрій Олегович Кметь, приймав участь в цих подіях. І він добре-добре знав Романа. Романа він особисто знав. В квітні він отримав важке поранення, а в вересні минулого року, ну так пощастило нам, що він попав у нас в списки на обмін. І зараз лікується від всього того, що пережив. Ну і завершуючи, я хотів би вам сказати, рідні, що моя родина і всі, всі лубенці пишаються вашими дітьми і вашими чоловіками.
Шановні присутні, значить, штаб нашої військової частини знаходиться в місті Полтава, але в місті Лубнах знаходиться наш один батальйон. Заступник командира батальйону проводиться Москва з вами зв'язувався. Контактний телефон є, тому якщо якісь будуть, я впевнений, що будемо з вами зустрічатися, співпрацювати. Якщо будуть якісь нагальні питання або проблемні питання, звертайтеся в будь-який, будь-який час, можемо доповісти. Велика шана всім рідним, які виховали справжніх героїв. Пишаємося нашими героями, вічна їм пам'ять. Ну і наш з вами обов'язок пам'ятати про них і розказувати подальшим поколінням нашим про їхній подвиг, про них. І пам'ятати наших героїв завжди. Героям нашим вічна пам'ять, Царство Небесне. Слава Україні! На цьому наш захід завершено.